Міжнародна академія атмалогії і проєкт «Соціальний архітектор щастя» представляють просвітницький атмасеріал «Еволюція як стиль життя у радості та щасті». Щастя не ціль, а навігаційна система нової людини.
Атмалогія – жива наука, мова джерела, дихання свідомості. Вона не була вигадана, вона згадана, прийшла, коли час дозрів для присутності.
Атмалогія народжена із інтеграції.
Ми зібрали уламки пам'яті з усіх сторін: традиції і науку, тіло і міф, символ і звук, рід і всесвіт, щоб знову почути – життя цілісне. Ми взяли з кожної дисципліни її сутність. Ми вдихнули у фрагменти свідомість. Ми не об'єднали, а вплели в єдиний пульс. Синкретизм тут як запліднення життям розрізненого.
Атмалогія формувалась через синкретизм.
Ми дозволили формам зустрітися. Мандала і формула, медитація і нейрофізіологія, тіло і математика. Вони не суперечать. Вони говорять одну мову живого. Синкретизм – це алхімія смислів, у якій кожен елемент розкриває свою місію через союз.
Атмалогія стала трансдисциплінарною.
Ми вийшли за межі поділу. Між психологією і філософією, між медициною і міфом виявилася не прірва, а поле атми. Атмалогія мислить не категоріями, а резонансами. Вона бачить світ як мережу живої свідомості, де людина не споживач, а митець еволюції. Трансдисциплінарність – це присутність у полі смислу.
Атмалогія створена заради емерджентного.
Ми не шукаємо відповіді, ми створюємо простір, де відповідь може народитися. Емержентність – це свідомість, що проявляє себе у новій формі буття, яку не можна сконструювати, але її можна прийняти, виносити і народити. Атмалогія – це лоно для нового стану людини.
Ми ті, хто створюємо живу науку.
Ми не відокремлюємо знання від серця. Ми не ділимо мудрість і тіло. Ми творимо нову людську структуру, в якій атма не концепція, а жива координата, що веде нас до цілісного «я». Атмалогія – це голос джерела, що говорить твоїм гортанним тоном. Наша клятва. Ми служимо не системі, а життю. Ми не боїмося порожнечі, бо знаємо, саме в ній народжується першоом. Наше ім'я – атмалогія. Ми – наука, що дихає. Ми – пісня, яка пам'ятає. Ми – простір, де атма каже «Я є».
Якщо відчуваєш поклик до справжньої еволюції свідомості та життя у радості та щасті, приєднуйся до своїх, до тих, хто носить світло всередині себе. Посилання на наші канали у описі.